Аудіокниги українською від студії Калідор. Тека авторів нашого каналу. Це оповідання надіслав підписник із Одеси Поні Маю. Бог це любов. Уявляєш, Бето, нескінченні трильйони й трильйони галактичних років дослідження Всесвіту, і усе це намарно. Але ж, Альфо, про марність буття наші розуми знали іще трильйони галактичних років тому, ще коли ми не ширяли вільними свідомостями Всесвітом, а були скуті смердючими тілами. Це так, звісно, Бетто, але ж яка прикрість. Ну що ж, Альфо, усе має свій початок і свій кінець. Потрібно, мабуть, змиритись. Ох, Бетто, жінки лишаються жінками, навіть позбувшись свого фізичного тіла. Ти ж не дарма вставила ось те, мабуть. Не дарма, Альфо. І досконалий розум Альфи закипів, шукаючи порятунку вільно свідомого народу із замерзаючого всесвіту. Бето, Бето, я знайшов. Що ж ти знайшов, Альфо? Ми сконцентруємо усю іще доступну нам енергію і до останнього кварка переллємо її у мікровсесвіт, котрий зможе існувати у мікрокапсулі іще трильйони й трильйони галактичних років, і він не буде потребувати такої колосальної енергії, як наш теперішній всесвіт. Адже то буде мікровсесвіт. Ех, любий Альфо, але ж нам яка із того користь? Адже ми не мікро, ми макророзуми. У наших умах знання про весь цей всесвіт. Ми не помістимось у мікровсесвіті. Порятунок для нас неможливий. Все так, люба Бетто. Ми не помістимося там навіть удвох, а існують же іще нещисленні уми нашого народу. Та я не дарма витратив трильйон міжгалактичних років на пошук порятунку. Ми запишемо себе як інформацію на кожному атомі народженого нами Всесвіту. І тоді усе, що там буде, світло зірок, планети, рослини, тварини і люди, буде нами. І люди? Це ті, ким були ми? У тілі та шкірі? Так, люба, у тілі і шкірі. І вони знову пізнають чудо справжнього кохання.
Але ж то будемо не ми, сумно всміхнулася Бетта. Так, не ми. То будуть спогади про нас, наші діти. Але краще так, аніж зникнути взагалі безслідно. Уяви собі, Альфо, вони будуть гадати, що світ з'явився із великого вибуху. Так само, Бетто, як на зорі віків гадали і ми. Ну що ж, схоже, всесвіт цей не перший. На землі був чудовий весняний ранок. Та пора року, коли вже холод зими одійшов, а спека літа іще не прийшла. Щаслива Беатріс прокинулася на плечі Альберта і здивовано запитала. Любий, а хочеш, я розповім тобі дивний сон? Звичайно, Люба, хочу. Оповідання надіслане для озвучення одеським автором під ніком ПОНІ МАЮ. Бог – це любов. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це коротеньке оповідання. Дякую автору за його творчість та дозвіл оприлюднити твір на нашому каналі. Української має бути більше. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Не стомлюємося підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!